У ніч проти сімнадцятого жовтня З С У нанесли удар по аеродромах окупованого Бердянська Запорізької області та Луганська. Операція мала назву Dragonfly. Було знищено дев'ять російських гелікоптерів різних модифікацій. Мається на увазі Ка п'ятдесят два та Мі вісім. Спеціальна техніка. Пускова установка протиповітряної оборони, котра захищала ці аеродроми, що в тому, що в тому. Склад боєприпасів не уточнюється, де саме, чи то в Бердянську, чи то в Луганську. Пошкоджені злітні смуги. На думку військових експертів, це все є наслідком передачі для України ракет АТАСМS, котрі мають більший радіус дії, ніж всі попередні види озброєнь, та достають до цих аеродромів, вогневих точок супротивника. На що президент Росії Володимир Путін зреагував і сказав, що це було дуже великою помилкою американців. Думаю, що не було. Хочеться побажати нашим воїнам успішних бойових дій. Також було нанесено ракетні удари України по Білгородській області вісімнадцятого жовтня, про що інформував губернатор Білгородської області, заявивши, що у області лунали звуки вибухів і влада заявила про атаку дронів, що було збито шість Б П Л А України, тобто збито шість безпілотних літальних апаратів. Разом з тим, цими днями сьогодні був нанесений удар цю ніч по Запоріжжю. Загинула як мінімум молода подружня пара. Дружині ледве виповнилось двадцять, а чоловікові двадцять три роки. Висловлюю щирі співчуття загиблим. І до фінансових питань. Сполучені Штати Америки у особі президента цієї країни Джозефа Байдена до кінця цього тижня звернеться до Конгресу із запитом про фінансову допомогу у розмірі сто мільярдів доларів. Ця допомога має бути проголосована конгресменами з обох партій, мається на увазі республіканської та демократичної, одним пакетом допомоги Україні та Ізраїлю. Також Америка хоче допомогти цим нашим ізраїльтянам, нашим союзникам та саме нам. Розмір допомоги Україні оцінюється від п'ятдесяти до ста мільярдів доларів. Ну, думаю, що сто мільярдів доларів це на двох, якщо з Ізраїлем вийде, хоча б, хоча б по п'ятдесят, це буде досить добрий результат. Чому так? Тому що фінансовий рік в Америці закінчується у жовтні місяці. Тому Наступний фінансовий рік починається це з листопада місяця і, відповідно, президент Сполучених Штатів, котрий добре ставиться до України та розуміє всю нашу ситуацію, хоче звернутися саме з цим посланням до Конгресу, з тим, щоб ця допомога була проголосована саме до кінця жовтня. Тобто поживемо, побачимо і про результати допомоги Україні чи не допомоги Україні, якщо такий сценарій буде негативний, я розповім у наступному своєму стрімі. І на заставці до цього відео ми бачимо зустріч або фото президента Росії Володимира Путіна та китайського лідера Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіна. Коли вони зустрілися сімнадцятого жовтня в результаті візиту Володимира Путіна до Пекіна, де він зустрівся саме з цим китайським лідером. Розмова відбувалася три години. Про що там вони говорили, наразі невідомо і правди ніхто не скаже, про що спілкувалися саме ці два диктатори. Але Путін туди поїхав, на думку опозиційних російських політиків, як васал до свого сюзерена. Разом з тим були там присутні у Пекіні президент В'єтнаму, прем'єр-міністр Таїланду, президент Монголії та Лаосу. У Пекін також прибув президент Сербії Олександр Вучич та президент Казахстану, а також всім відомий прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, котрий славиться своєю прокремлівською позицією. Ось такі гості були саме у Пекіні. Це є насправді друзі та союзники Росії на міжнародній арені. Разом з тим, це був перший візит президента України Володим... президента, вибачте, Росії Володимира Путіна з сімнадцятого березня цього року, з часу, коли Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Тобто нормальній країни йому в'їзд заборонений. Або якщо навіть він туди поїде, то є така можливість, що він буде заарештований. Хоча Китай заявляє про свій нейтралітет у війні проти Росії, проти України, але разом з тим він може на, знайти важелі впливу на Північну Корею, котра або вже поставляє, або може поставляти боєприпаси на українсько-російську війну. Ну, звичайно, для Російської Федерації. Чому? Тому що ці боєприпаси дуже схожі за своїми технічними характеристиками на зразки російської або старої радянської зброї.
Ось такі політичні та економічні новини і, як зазвичай, курс біткоїна, котрий я не хочу оминути увагою станом на сьогоднішній день. Так ось, станом на сьогодні, дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року, вісімнадцята п'ятдесят чотири за київським часом, його курс становив двадцять вісім тисяч сімсот дванадцять доларів за одиницю цієї криптовалюти, що склало плюс чотириста сорок один долар з початку денних торгів або у відсотковому відношенні плюс одна ціла п'ятдесят шість сотих відсотки. Хочу зауважити, що за цей тиждень з минулого мого стріму, минулий четвер, курс біткоїна виріс приблизно на два ка доларів, що є досить суттєвим зростанням цієї криптовалюти за цей тиждень. Денний діапазон торгів за сьогодні, мається на увазі, складав від двадцяти восьми тисяч ста сорока семи доларів, це мінімум, по котрому торгувався біткоін, до двадцяти восьми тисяч вісімсот двадцяти трьох доларів за одиницю цієї криптовалюти. Волатильність склала менше семисот доларів, що не дає змоги криптовалютним спекулянтам в повній мірі заробити на коливаннях цієї криптовалюти. За п'ятдесят два тижні курс його, як і попередні тижні, ні менше, ні вище не падав, а складав від п'ятнадцяти тисяч п'ятсот одного долара, це мінімум, котрий він торгувався за цих п'ятдесят два тижні, до тридцяти однієї тисячі вісімсот чотирнадцяти доларів, коли він був перетнув межу у тридцять ка доларів. Прогноз криптовалютних та біржових аналітиків або спекулянтів, як хочете їх називайте, активно продавати біткоін, з тим, щоб в перспективі можна було на ньому більше заробити. Ось такі новини на сьогодні коротенькі, котрі я вважаю найбільш хайповими для цього тижня. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах. Діліться посиланнями на нього зі своїми друзями. Наразі все. До побачення. Сподіваюся, до наступного четверга.